Так, ну що ви, гайси? Всім гарного часу доби. Сьогодні приїхав на пасіку. Ну, приїхав мельком, так заїхав подивитися. Коротше, конкретну ціль я маю сьогодні на пасіці, значить, хочу вам показати. Е- ложити канді, ще кажу зразу, рано. Е- чого рано? Тому що на дворі зараз дуже нестабільна температура. О, трошки протер камеру. Так, дуже нестабільна температура, тому що десь вночі мінус п'ять, десь вдень плюс п'ять і так далі. Е, але, але е, є пару маркерів, які ми можемо використовувати для того, щоб поняти, чи варто, чи не варто ложити. Е, значить, е, навожу вам наступні приклади. Перше, не бійтеся, що матки будуть сіяти в гніздах. Не бійтеся. Кожного року розганяють цю історію, тому що хтось десь вийшов, сказав, а матки почнуть раніше сіяти. Ніхто дупля не відбиває, що може статися від того, що матки будуть сіяти. І всі цю тему підхопили, бо ж да, це так серйозно. Коротше, це все фігня, тому що е, ще ні одна сім'я у мене від того, що матка рано почала сіяти, не загинула. Це перше. Е, друге, це те, що всі ми прекрасно знаємо, раніше в нас був більш суворий клімат, і в старих книжках дуже часто пише, що от, ну не дуже часто, а це якби норма, що в лютому місяці матки починають сіяти. От дивіться, вже ми маємо, я вам це місяць тому казав, казав, вже ми маємо на сьогоднішній день який місяць? Лютий. А знімав я це, таке відео такого характеру, місяць тому ще. Е, і то ще був січень. Е, і, і що? В кого, в кого бджоли загинули від того, що матки почали в січні сіяти? Не знаю, якщо в когось загинули, напишіть в коментарі. Тому що дуже багато цих неправильних, незрозумілих людям тверджень, і, і ті люди ж, які це продукують, вони абсолютно не відбивають дупля. Тобто вони не можуть це пояснити, а чого так? От чого, чого загинуть? Тому що гніздо розшириться, а тебе не смущає, що навіть в мінус п'ятнадцять-двадцять раніше і в лютому місяці була така температура, але матки біологічно вже сіяли в гніздах розплід. Ні, не смущає нікого це. Ну, то есть, аналізуйте факти. Е, коротше, окей, е, значить, маємо таку ситуацію. Лютий місяць, в принципі, нормально. Е, питання ж не в тому, що вона почала сіяти, а питання в тому, в яких об'ємах почала сіяти. От я не знаю, маєш тут а, якісь підсніжники, бачу, вже вискакували. Е, зараз навіть підійду спеціально на те місце гляну, чи там є підсніжники. Якщо є, то відповідно вам покажу. Бо може, бо зараз вже другий день такий тримається мінусова температура, то може, да, народ, підсніжнички ось до є. Зараз я вам покажу. Такс, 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 дивіться. Бачите? От маленький, бачите, он до, даже е, був розпущений підсніжничок. От його цвіт. От вам підсніжники.
Отак. Е, так що е, в січні місяці можуть бути підсніжники вже. Ну, це нормально. Таке буває, це тут нічого такого катастрофічного нема, це нормальні цикли, природні цикли, все хорошо. Коротше, і от дуже багато людей, які в мене купують зараз канді, а купують от такого формату з тридцятивідсотковим вмістом пилочку. Значить, от, це більш рідковате, а це більш густіше канді. Да? Різні партії. Значить, різниця в них тут, а, в цих двох пакетиках, тут а, більш такий зеленкуватий був пилочок, тут більш був такий коричневатий пилочок. Але це рідкіше, а це трошки густіше. Бачите, як тримає добре форму. Яка в них різниця? Я особисто своїм бджолам е, люблю класти от таке канді. Е, чому? Тому що його легше будуть брати, і навіть коли вже почне йти процес висихання, в принципі, бджоли <clears throat> його заберуть до кінця, з'їдять, тому що воно не засохне. Ось це канді, є ж ризик, що він підсохне. Чому кажуть, що таке канді правильно? Щоб на бджоли не бігло, правильно? Е, і раніше не було таких пакетиків, раніше пасічники мудрували. І взагалі, е, я знаходив в деяких джерелах, класне канді — це тоді, коли воно тримає форму, да? Тоді, коли можна зробити ліпьошку і положити його на вулик. Ну, на бджоли, на, на рамки зверху. Це вважається правильно виготовлене канді. Зараз ми ж маємо пакетики, чого б не положити от такий пакетик. Правильно ж? Чого б не положити от такий пакетик. Е, от і все. Е, тому е, ми повинні в цей період зробити все грамотно, все правильно. Для того, щоб в цей період зробити все грамотно, правильно, повинна е, бути певна логіка. Ну і логіка заключається в наступному. Нам треба положити канді тоді і так, щоб бджоли е, мали можливість е, розвинутися. Тобто, якщо у вас вже пішов розплід, да, ми знаємо, що далі буде якась там нестабільна температура, от з десятого лютого в моєму регіоні, наголошую, це Хмельницька область, <clears throat> доцільним є класти канді в вулики, канді з пилком, з тридцятивідсотковим вмістом. Чому так? Е, ну, тому що так правильно. Значить, е, і коли ми його бджолам ложимо, бджоли нам, в принципі, за це дякують. Тому що е, отой принос пилочку, який зараз буде в природі, він буде недостатнім. Недостатнім. І нам треба зробити так, <clears throat> щоб бджолам це компенсувати. Е, і я вам хочу просто показати от приклад. Я сьогодні не ложу, сьогодні у нас п'яте чи шосте число, яке там. Я сьогодні не ложу, це я просто роблю відео для того, щоб вам показати. Ложити буду, починаючи з десятого числа, залежно від погоди. Буду собі там дивитися. Ну, бо тому що я ще не спостерігав ніякого розплоду в гніздах. Так. Відкриваю бджілок. Вони на мене вже злі. Тому що я тут прийшов, їм розказую анекдоти. Значить, е- У них тут медочок лежав, про всяк випадочок, да? От ми можемо бачити ту сімейку. Вона доволі велика. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамок. Ми бачимо, і там бджоли виповзають. Так, ну я їм поклав мед, от в такому форматі, в якому поклав, тому що тут було питання по кормах, і його потрібно було закрити, це питання по кормах. Я його і закривав. От і все. Тобто це, блін, народ, знову ж таки, якщо ви почнете мені писати оцей маразматичний абсурд, е- на кшталт, там, неякісно заготував з осені, там, чи ще щось, та йдіть ви під три чорти, народ, тому що ці ваші приколи мені абсолютно не підходять, е, тому що різні ситуації бувають. Я бачу, що, бачите, от дивіться, до речі, мед поклав десь місяць тому, вони його майже не беруть. Значить, там корм все ж таки є. Е, Але питання в тому, що моя задача... Так, візьму на я якийсь лежачок, щоб мені було е, зручніше. Питання в тому, що... Питання в тому, що коли ти е, ну, десь щось бачиш, да, є якийсь сигнал, його треба, на нього треба реагувати, а не потім ходити і під мор вимітати. І от бджілки живуть, класна сімейка, все як має бути, все нормально. Хорошо. Так, давайте я зараз відкрию лежачок, гляну, що тут. Так, тому що я вже до них давно не ходив. От тут теж я бачу медочок їм підложував. От тут. От така от ситуація, да? Тоже, бачите, до медочку вони ще не дійшли. Але ні, вже бачу і з цієї сторони знизу. Значить, вони помаленьку цей медочок будуть брати. Так, ця сім'я не така активна, вона стоїть в тіньочку. Далі. У нас є канді. І от дивіться. Раз, два, три. Все, цього достатньо. Цього достатньо. Більше не треба. Бджоли побачать. Воно чуть-чуть той сиропчик десь там, чи те канді виступить, бджоли його візьмуть. Все. Так, раз. Я навіть не знаю, як їм покласти це правильно. Тому що медочок треба. Треба ревізію робити їм. Але треба, щоб на дворі була відповідна температура. Все. Ну, медочок лежить. Я задоволений, що в них є цей медочок. Не треба писати того маразматичного. Бачите, все, скільки там секунд я потратив на це. Що там корми, ще щось. Я бджолам не жалію. Я бджолам можу давати, можу все віддати. Штани з себе зніму, останні, але бджолам я дам. Так, наступна сімейка, кстати, без медочку. Тому що там не було цих сигналів, відповідно. Моя задача до весни довести всі бджоли. Так, дивимося, що у нас тут.
Так, отак тут сімейка. Чого лежака відкриваю, панове, зручніше, тому що мені не виникає додаткових проблем зараз, бо я сам. Так, от. Бачите? Сімейка. Значить, хороша сімейка. Раз, два, три, чотири, п'ять улочок. Бачите? Ну, в цій сімейці вже вони вже сюди перебрали. От їм теж вже б дати медочку. Ну, ми їм зараз положимо от кандійку. Так, далі. Те саме, пробиваю. Все, бачите? Раз, два, три, чотири. Хватить. Все. Раз. Можете чуть-чуть тако подмухати, їх розігнати, але того робити не треба, якщо вони. А вони в мене спокійні. Вони мене жалити не будуть. Отак. Все. Положили їм це канді. Упс. Закриваю. Все. Все. Вся робота. І, е, і от все. О, бляха-муха. Семен Семенович. Обісрали. Обісрали, бачите? От такої. Ну, ну, коротше, <laughs> ви поняли. Таке буває, зараз піду з серветочками витру, це приємні какульки. В цих какульках я, кстати, вам під мікроскоп показував дуже багато пилочку. І, е, так, до мене просто тільки що дзвонили, я вибивав. Е, і от все. І от таким чином, от таким чином ми е, робимо це. От вилочка, навіть не встиг її замастити нормально. Зробили цих пару, пару прокольчиків, положили, все, цього достатньо. І неважно, там рідше канді, густіше канді, бджоли будуть гарно брати. Е, дивіться, мені абсолютно начхати, якщо нравлюсь я вам чи не нравлюсь. Мені абсолютно начхати, підтримуєте ви мене чи не підтримуєте. Мені абсолютно начхати, е, подобаються вам мої підходи, не подобаються. Мої підходи, вони дають результат. От ви бачили тільки, що сімейку відкрив, давайте я вам ще одненьку відкрию. Да, сімейку. Е, і цієї зими втрачена тільки одна сім'я. Да, давайте зараз, ну, складно відкривати, коли, коли не лежак. Файно собі. Це в мене як паробар'єр, точніше кажу паробар'єр, да, якась чуть-чуть волога під верхом. Значить, ну, щоб конденсату не було на плівці. От бачите, відігнуто, знизу, значить, буде все сухо. Опс. Ну, я не буду е, розказувати, що це така сім'я, тому що я якби цього не люблю. Це об'єднана сім'я, тому що одна сім'я була сильніша, друга сім'я була слабша, е, і мною було прийнято рішення їх об'єднати. Знову ж таки, медом забезпечені, медку їм підложено достатньо. Е, на рамках бачу, що є е, медочок достатньо. Е, і вони ще й не дійшли навіть, вони цей мед ще не минули. Все, будь ласка, от таким чином е, сімейка зимує.
Чого об'єднана сім'я? Тому що, тому що я не живу цим дебільним принципом, завдяки якому втрачається дуже велика кількість бджіл. Що це значить оцей дебільний принцип, на мій погляд? Це той принцип, який каже: осінню, ще, ще з серпня місяця треба закормити ті бджоли, не можна до них зимою лізти. Маячня це все, друзі. Я вам кажу, це все маячня. Я через ці принципи, да, які були кимось помилково сформовані, е, тому що є пасічники, які вже якби досвідчені, вони реально, вони все роблять там правильно, вони все там, і так само в мене на пасі є оті сім'ї, які вже чітко все зложено, зібрано, но є отой фактор, який, е, от нестабільна зима. От зараз нестабільна зима. І оцей фактор ніде в книжках не врахований, тому що це саме на зараз пішло. І от під час нестабільної зими доцільно є все ж таки відвідувати бджіл. Да, е, а особливо початківцям. Чому? Тому що можуть бути виникати якісь нюанси. І коли ми з серпня місяця сформували сім'ї, які якби є відводочки маленькі, які спеціально для цього і слугують, що ми будемо мати далі? Значить, ми маємо маленьку сім'ю на три рамочки, на чотири рамочки. Вона собі зимує спокійненько в вуликах. І маємо якусь сім'ю, да, яка там от в якомусь такому стані, ну, вроді хороший стан, да, там чотири, п'ять, шість вуличок, все хорошо. Но щось тобі, от, як вже, скажімо так, професійна чуйка, щось не вистачає. Ти йдеш по ту спеціальну запасну сім'ю і підселяєш її до е, своєї основної сім'ї. І в результаті получаються такі сім'ї по сім-вісім вуличок на е, весняний період. Що це значить? Це значить, що ця сім'я розвинеться найшвидше, вона в мене буде або вихователькою, або ця сім'я буде мені давати товарний мед з ранньої весни. От і все. А потім ця сім'я мені дасть кілька відводків, я візьму на базі одної сім'ї і на базі одної операції більше ста кілограмів меду від одної родоначальниці. Ну, це все моменти, які є технологічні, розумієте? Тому що ця сім'я, якщо її неправильно нею руководити, то вона дуже швидко зайде в ройовий стан. Ну, якщо правильно нею руководити цією сім'єю, і це все завдяки тому, що в е, серпні місяці там на початку були сформовані відповідні відводочки. І ці відводочки потім нам дають можливість весною робити, скажімо так, ранній старт. Але є й ті сім'ї, які мене задовольняють на сто відсотків, я бачу їхній адекватний розвиток, я бачу їхній адекватний стан, вони знаходяться в гарному стані. Е, і навіть з п'яти улочок вони дадуть мені гарний помірний результат. Все. Це технологія. Це технологія, це прорахування, це математика, це логіка, да, коли ти працюєш з бджолиними сім'ями. Ну і це знання біології. Е, ну, а ті, вибачте мене, не, дов-, не зовсім досвідчені і освічені люди, більше меду, більше бджіл, то значить вони ні рахувати не вміють, ні біології не знають. Тому що Да, ви красавчики, звісно, збираєте там по, по цілих сорок-п'ятдесят кілограм меду сім'ї за сезон. Красавчики, тут без, без Б. Е, ну, це не те, що, наприклад, треба мені. Да? Це не те, що має бути. Тому що тих сорок-п'ятдесят кілограм меду, це, ну, це можна пасіку на стаціонарі поставити, кинути, нічого з нею не робити, і буде вам за сезон такий об'єм меду. Це два магазини меду, панове. Це два магазини, ну, хай два з половиною магазини меду на дванадцять, на сто сорок п'яту рамку дванадцятирамкових магазинів. Ну, коротше, то все ерунда. Тому мені абсолютно пофіг, що ви там думаєте. Мені абсолютно пофіг, що ви там цей. Я просто вже зараз бачу по цьому українському, скажімо так, пасічницькій спільноті, я бачу дуже багато неграмотних, недосвідчених, неосвічених, некультурних даже людей. Дуже багато. І мені про тих людей, яких я там бачу, то навіть гидко споминати. Просто гидко, тому що я вищих моральних цінностей, і все ж таки я професіонал своєї справи. Тому в мене, коли зимує сто двадцять сім'я, загинула одна, я вам чесно вийшов, показав. От я вам показав, в якому стані там сім'я знаходиться. Вам не подобається? Мало. Будь ласка, йдіть, зробіть краще. Открив лежачок, показав, не подобається, мало, ідіть, робіть краще. Не подобається канді тридцять відсотків з пилочком, для того, щоб ваша сімейка гарно розвивалась. Не подобається, зробіть краще, продемонструйте результат. Е, і все. І не треба казати, що ти... Е, от вже... Ні, я бджільництвом займаюся вже стільки, скільки ти не живеш. І що? І що? І толку з того, що ти займаєшся бджільництвом стільки, скільки я не живу даже ще. Хай це буде даже сто років. Що ти конкретно, от той, хто це так мені пише, зробив для українського бджільництва? У мене є е, список, що я можу перелічити. Як мінімум, ви зараз знаходитеся на моєму каналі, який налічує вже двадцять шість тисяч підписників. Да? І ви на цьому каналі вже знайшли стільки корисної інформації, скільки ви за все життя не знали. А я це зробив за два роки. От і все. Тому не треба це розказувати, бо це ці радянські, комуністичні, дебільні оці принципи. Ненавиджу їх, ненавиджу. Скільки горя наробила, наробив той союз, скільки біди наробив. Дивлюсь зараз по своїй бабусі, дивлюсь, ну, це біда, це страшна біда, яка, бляха-муха, сталася з нашим народом. Е, от і все. Тому так, хочете мати гарні бджоли, підписуйтесь на наш канал. І буде у вас все добре. Хочете гарні канді робити, подивіться відео, я показав тридцять відсотків пилочку. Це правильно. Це правильно. Американці дають по сімдесят, по вісімдесят відсотків протеїну, а не пилочку, протеїну в е, своїх канді. Да? Е, вони навіть туди не беруть цукрової пудри, є й такі моменти. І беруть бджоли, бо там якісь, ну, не зовсім, знову ж таки, неграмотні люди пишуть, що бджоли не будуть таке канді брати. Ти один з другим пробував це робити. Ти один з другим це робив. Ти цього не робив. Ти взагалі вперше в житті побачив таку, такий варіант і таку технологію саме на моєму каналі. Е, якщо ти цього не робив, то заткни свою пельку просто. От і все. Тому що, ну, просто, скажімо так, мене підбішують е, такі люди.
Е, ну і таке відношення тим паче. Е, так що, панове, ми виходимо з зими з втратою в одну сім'ю. Е, я цим задоволений. Е, ми виходимо помаленьку з зими е, з приплюсованими нашими міні-відводочками до основних сімей. Відповідно, у нас сім'ї будуть в рази сильніші. Це друге. Третє, е, ми виходимо з зими з потенціалом росту. Ми готуємо нову е, серйозну солідну базу. Е, і ми виходимо з зими з новими задачами. Перед нами стоять великі задачі на цей рік. Е, і ми їх виконаємо. Е, ну, якщо не буде якихось там <laughs> чорних конячок, скажімо так, форс-мажорів і так далі. Е, от і все. От і все. Тому люблю, цілую вас, панове. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Блін, ящика забув з вилкою. Так, все, на все добре, всіх люблю, цілую. А, ще ж цей. Бачите? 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 Скоро будуть розпускатися. Всім гарного дня.